Всім гарного часу дня! І я вас знову вітаю на каналі Сила Мольфарки. Та знову продовжимо тему «Ретроградний Меркурій та що від нього очікувати для дів». Діви, слухайте, це для вас. Будете приймати гостей з далекої дороги, діви. Ви готуєтеся вже, ви очікуєте, чи то рідних, чи то близьких, чи то друзів, чи це родичів далеких, можливо, навіть когось ви приймете жити до себе на якийсь певний період, чи вони приїдуть до вас на відпочинок. Ваша думка, діви, може змінюватись на день під час ретроградного Меркурію та взагалі, навіть не під час ретроградного. 5 разів на день. Сьогодні ви думаєте одне, завтра друге, післязавтра третє, але в один день навіть може бути 5 думок. 5 думок. Ну, то, знаєте, то трішки від характеру залежить. Тут нічого немає поганого, завжди добре обдумувати. Але якщо прийняли рішення, то не сумнівайтеся в цьому, тому що діви, ви наділені такою рисою характеру, як передчуття. Ви маєте передчуття, але не завжди собі довіряєте. Не завжди довіряєте собі. Одноразово був вплив на вашу ауру. Вплив був як біля воріт. Вплив, це означає, могло бути би піділято або підсиплено. І від ваших ворогів, але це від людини йде, яка поблизу, можливо, там сусід чи сусідка, чи якісь там близько люди, які біля вас недалеко живуть. Це йде як, знаєте, такий підсип, підлив там, чи підклад. Хтось спіхав свої болезні на вас, свої хвороби. І що хочу сказати, у повний місяць ви зможете цього очиститись, цього позбутись. Ви навіть не звернули увагу на це, що відбулося у вас. Тому що ви енергетично сильні і щось могло інше взяти. Там кіт, пес на себе, там якась там, як там, господи, битова техніка, да, в домі могла поламатись, але вам нічого нема. Знаєте, кажуть, як з гуся вода, але воно є. Як тільки ви ослабнете трішки енергетично, воно може знову до вас чепитись. На повний місяць сіль, вода, молитву, яку знаєте, і все відійде. Але на повний місяць, бо на повний місяць роблено було.
Далі, вдача з вами. Вдача ваша з вами. Бо показано, як маєте якісь задуми щодо зміни в житті. І от те все, що ви задумуєте, думаєте собі, передумуєте 200 раз, ви маєте рацію в цьому. Нічого немає неможливого. Тож, будь ласка, мрійте і досягайте своєї мети. Чи ви хочете переїхати, чи ви хочете купити будинок, чи ви хочете відкрити бізнес, і ви не знаєте, який, що, але ви обдумуйте, і вам навіть показано разом з цією вдачею, що якщо ви будете просити, той, хто просить, особисто вам, діви, ви будете просити, вищі сили вам будуть допомагати в цьому. Вам іде як благодать від Бога, допомога від Бога. І ще йде, якщо навіть ви будете просити якомусь проханню людей, рідних, близьких, навіть чи чужих людей, вам ці люди будуть допомагати. Навчіться просити. Навчіться просити, відкиньте гординю. Отак. Бачите, для кожного є своє показує. Далі. Якісь проблеми дадуть про себе знати з майном, чи з земельним, чи з землею. Будете щось радитись з юристом, адвокатом, як вам правильно зареєструвати, чи як вам там правильно оплатити, чи як вам переписати документи. Ну, тут йде як порядок робити з документами, отак. З землею, з нерухомістю. Ось таке мені йде. Восьмі числа, котрісь люди вам допоможуть прийняти правильне рішення з цією землею. Восьмі числа, з цією саме землею. Восьме число – це завтра. Так. Допомога буде йти від людини на букву А. Чи то чоловік, чи то жінка. Зверніть увагу на селезінку, будь ласка. На селезінку та правий яєчник у жінок, у чоловіків на селезінку та праву сторону живота. Зверніть увагу, тому що там не все в порядку. Зробіть розгрузочні дні, якісь попийте щось для очищення шлунку, кишечнику та щоб не шкодило це селезінці. Отак ось де, що страждає шлунковий тракт, трішки може бути таке незначне запалення, але найбільше селезінка, а в чоловіків правий пах. Зверніть увагу, в чоловіків вплоть до того може бути грижа в правому паху, пахова грижа. Отак. В загальному прогноз непоганий.
Порчі, ну, як такої сильної немає, от тільки це, що я вам сказала, оце є таке. Це ви зможете позбутися тільки у повний місяць. Коли буде повний місяць, ви це все знімете і все відійде від вас. А я вам, діви, бажаю здійснення ваших мрій. І мрійте, просіть, просіть вищі сили вам допомогти. І ви будете почуті, діви, ви будете почуті. Ще таке, діви, йде інформація, що ви дуже сильно молитесь за когось, хто в далекій дорозі, і ви дуже сильно хвилюєтесь. Ви кожний вечір лягаєте, кожний ранок встаєте, і мені показано, як ви завжди в молитві за якусь певну вам людину. Для того, щоб ця людина була в безпеці, щоб цю людину оберігали. В складній ситуації ця людина, чи люди, чи ваша сім'я, мені завжди йде, що ви молитесь. Просіть, Господь вас чує. Господь вас чує. І знаєте, що без Бога ні до порога, нікуди. Тож я вам бажаю Божої благодаті, зміцнення вашої віри в себе, в Господа Бога, у всіх святих. І буду вдячна, якщо ви прокоментуєте у своїх відгуках про те, що у вас збулося, які зміни відбулися, чи навпаки нічого не відбулося, все як було, так і є, чи щось частично відбулося. Буду за це вдячна. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, лайки. Не жалкуйте. Це нічого не вартує. Ви просто продивляєтесь, берете для себе певну інформацію, а я вам натомість віддаю це енергообміном своїм, своєю силою та підтримкою та своїми знаннями для того, щоб ви розуміли, що вам робити далі, куди рухатись. На приватну консультацію ви зможете записатися на Telegram, Viber та WhatsApp. У моєму описанні каналу є номер телефону. Хай вам щастить!